Вас вітає команда Лисичанської гімназії номер двадцять шість "Нащадки козаків".
Наше гасло: козацькому роду нема переводу.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Онлайн ми разом, хоч і на відстані, та серце з серцем в єдиній дійсності. Ми діти миру, надії, добра. Нескорена сила – це наша земля.
Нас вчать не в класі, а в чатах щоденних. Але не згасає вогонь в наших венах, в очах Україна, в думках перемога. І кожна дитина, мов вартова Бога.
Ми знаємо ціну нашій свободі, як маму чекають солдати з походу, тато, мов лев, боронить кордони. Ми теж воїни знань та закону.
Нас не зламати у зумі та в класрумі, ми все подолаємо, ми вільні і розумні, бо в наших словах вогонь і надія, бо ми – це майбутнє, ми – Україна.
Я джура, козаченько вільної країни, у серці моєму любов до України. Я пам'ятаю героїв звитягу і щиро вклоняюсь прадавньому стягу.
Я джура, сміливий, відважний, для правди і честі я справжній. Люблю Україну, мою батьківщину, і серце віддам без упину.
Я джура, і вчитись – це теж моя зброя. Знання, як щит, що веде до героїв. Мій дух незламний, як в козака. Я нащадок волі, що в крові тече.
Ми – джури, навіть в екрані Зуму. Зростаємо сильні, єдині, розумні. Нескорена сила – це наша родина. Ми – джури майбутнього, діти України.